Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Golf 2015 року. Сьогодні на моєму каналі версія хетчбек, це є Golf 7. Ось така лялечка. Двигун 2.0 дизель, 110 кВт, тобто 150 кінських сил. На автоматичній коробці передач DQ250. В народі називаємо мокра DSG. Пробіг автомобіля складає 210 тисяч кілометрів. Ціна 15 тисяч доларів. Що ми отримуємо по комплектації? Галогенна оптика, передні, задні парктроніки, також є противотуманні фари, стильні оригінальні диски 17-го радіусу з хорошою зимовою резиною. Він-код, друзі. Так, задні парктроніки. В принципі, непоганий багажник, місткий. Запасне колесо, домкрат, ключ, секретка, все на своїх місцях. Виконання салону версії Highline. Ось така автівочка. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, є автоскладування дзеркал, є неонова підсвітка салону. Ось як виглядає водійське сидіння. Пробіг автомобіля складає 210 650 кілометрів. У нас є круїз-контроль, мультикермо, Bluetooth, навігаційна система. Так, навігаційна система. Двохзонний клімат-контроль, два ключика. Ніяких помилок. Коробка, автомат. Ось така, друзі, лялечка. Двигун працює ідеально. Кермо обшите шкірою. Так ось і ручка КПП. Система старт-стоп, автохол, електроручник.
Ось як виглядає підкапотний простір. Ніде нічого не крутилося, все окей. Автівка має 4 косметичних підкраси, а саме двері, двері, заднє крило і задня кришка багажника. Ось така, друзі, лялечка. Досить динамічний автомобіль, в принципі, в міру економічний. 150 кінських сил на цю вагу. Повірте мені, це досить і досить динаміка, хороша динаміка. Я би сказав, добра, їде як куля, летить як куля, отак. Тому, друзі, з вами Степан, autotrade.cars.ua. Якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, з аукціонів, телефонуйте, запитуйте. Ми знаходимося в місті Львові. Мій номер телефону 097 346 09 13. Звати мене Степан. Autotrade Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.